Вона з самого маличку, їй 9 років було, і вона хотіла бути військовою. Вона як поступила до академії у Львов, А потім стався такий прикрий випадок з Сергієм, що його поранило, і дуже він був тяжкий, дуже.
Сагайдачний.
То вона все залишила, щоб його виходити. Сказала, що не буде життя без нього. Якби усі були такі, щоб вони думали про нашу землю. Якби ми думали, що ми живемо на цій землі і будуть наші діти і онуки жити, то цієї війни б не було. Треба думати про майбутнє. Що не будемо думати, не буде України.